Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор, і ми сьогодні їдемо зустрічати автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Джіп Cherokee в комплектації Limited білого кольору приїхав вчора ввечері, знімати не було сенсу. А ось на ранок прибуває уже Jeep Cherokee в чорному кольорі в комплектації Limited двигуном 3.2 прибуває уже зараз. І у нас буде можливість подивитися і на той, і на той автомобіль, яким ми його брали на аукціоні, який він приїхав реально в Україну. Чи варто зараз купувати автомобілі в Сполучених Штатах Америки? Подивимося, скільки автомобілів коштували на аукціоні, скільки вони коштують зараз, скільки можна зекономити. Ми подумали і порадилися. Побачили, що в вересні вам реально сподобалася наша акція зі знижкою на послуги під ключ в $450. Тому знижку на жовтень ми вирішили також зробити, щоправда, трішки меншу. Буде знижка, а і саме послуги під ключ складуть $500. Так, акцію на послуги ми вирішили продовжувати, тому що достатньо складна ситуація в країні, тому що є здорожчання доставок автомобілів зі Сполучених Штатів Америки через Клайпеду. Таким самим чином ми хочемо підтримувати наших підписників, наших замовників, клієнтів, щоб їм було більш комфортніше привозити автомобілі. Нагадаю, у нас є два види послуг, по яким ви можете з нами привозити авто із США. Значить, перша — це авто під ключ, тобто, так як ви бачите на відео, коли ми повністю вибираємо, підбираємо, доставляємо авто в Україну, приймаємо на СТО і займаємося його ремонтом та відновленням. Тобто тут питань немає. Друга послуга — це якщо ви знаєте, де зробити автомобіль, можете дешевше, зекономити, у вас власне СТО, ви взагалі автобізнесмен, вам потрібно привозити авто із США, щоб його продавати, то у нас для того, коли ви будете самостійно займатися ремонтом, є окрема послуга, типа зі своїм ремонтом. Тобто ми так же само вибираємо, підбираємо, замовляємо карфакси, веземо, привозимо цей автомобіль вам. Ви його отримуєте, наш автовоз, лафетчик привозить, вам його передає. Ви отримуєте цей автомобіль, просто далі ремонтом, відновленням займаєтесь самі. Тобто там самі шукаєте автозапчастини, самі рихтуєте, самі фарбуєте і так далі. Тобто є два види послуг, вона дешевша, значно дешевша, тобто по акції вона складе $250, тобто буде 500 під ключ і 250, якщо ви робите самостійно ремонт.
Вигідно, прикольно, цікаво, тому звертайтесь, я думаю, в тому є великий смисл. Ну що ж, автовоз прибув з нашими автівками і давайте подивимося, що у нас сьогодні приїхало. Тому що розповім я детальніше саме про Jeep Cherokee, буде випуск присвячений саме йому, але у нас не один Jeep Cherokee приїхав. Тут є ось така Subaru Impreza, до речі, вона була досить недорого куплена, буквально біля $1000, але в неї там і ззаді, і впереді пошкодження. Ось цей саме Jeep Cherokee, про який у нас сьогоднішнє буде відео. У нього пошкодження в правій передній частині, бачите, процарап ось так от бочини. Тобто нічого такого страшного, автомобіль, скажімо так, не розвалений, але автомобіль процарапаний і потрібно буде багато красити деталей. І біленький Jeep Cherokee, ми вже як розгрузимо ці автомобілі, перейдемо до нього. І ми заліземо в салон того і того автомобіля, подивимось, зрівняємо його комплектацію. Ось цього красення, це у нас SE-шний Ford Fusion. Ми купили за $750. У нас є замовник, Вадим звати, він у нас бере автомобілі в розбір. І ми для нього робимо додаткову знижку, він це наш постійний клієнт, він розбирає автомобілі. Якщо ви хочете також стати нашим постійним клієнтом, замовляти постійно автомобілі, телефонуйте, ми також вам будемо робити додаткову знижку і можна буде купляти дешевше, вигідніше автомобілі. Тобто цей Fusion у нас їде в розборку, а що в нього саме по пошкодженню, це у нього горівший двигун. Тут ось, ну зараз хомутами прив'язали, щоб капот не відкрився, я не знаю, бо якщо буде видно, там 1,5 двигун, і він перед цим трошки загорівся. Це у нас автомобіль Jeep Compass, комплектації Latitude, шкіряний салон. Тут у нас в правій передній стороні пошкодження. Цей автомобіль, пам'ятаєте, продавався також в дорозі, він був доступний до бронювання. Ці автомобілі достатньо цікаві тим, що вони в достатньо доступний бюджет мають досить гарну комплектацію, малі рідні пробіги. Не знаю, пам'ятаєте, не пам'ятаєте. Ось саме ось тут у нас був удар в оцю поличечку. Ну, далі, вроді би, наче все ціле, але потім це буде видніше по дефектовочці. Так, Ford Edge. Цей автомобіль не наш, це комусь іншому він прибув. А ось Ford, а ось BMW X1, я впевнений, ви пам'ятаєте, як влітку ми цей автомобіль купували для нашого замовника, тому що такий автомобіль забути достатньо складно, він в просто максимальній комплектації, в крутій, у нього там пам'ять сидінь, у нього такий ось коричневий шкіряний салон, абсолютно ціла безпека, панорама через весь автомобіль, здоровий такий екранчик, підігріви та все таке інше. І досить важливо те, що в цього автомобіля також мінімальні пошкодження. Взагалі для наших замовників ми намагаємося вибирати автомобілі такі гарні, знаєте, з невеликими пробігами, з мінімальними пошкодженнями і в адекватні нормальні кошти. Тобто ось тут у нас пошкодження ось так, дивіться, прим'яте крилишко і прим'ята дверка. Ціла безпека, І бачимо, є у нас пошкодження в колесі, воно чуть-чуть так наклонене. Тобто це достатньо важливо. Тому, якщо ви хочете стати нашим клієнтом, замовником, телефонуйте під цим відео наші контакти. Нагадую, акція на послуги під ключ до кінця жовтня складе буде $500. Якщо ви хочете возити автомобілі зі своїм ремонтом, $250. А якщо ви хочете на регулярній основі дзвонити, телефонуйте. Я думаю, щось цікаве придумаємо. Приступимо до розвантаження цих автомобілів. Автомобіль у нас вже зійшов на землю. Limited Cherokee 4х4, повний привід. Який двигун має бути в цього автомобіля? Я рахую, наприклад, що тільки 3,2. Чому? Він достатньо потужний, на ньому можна достатньо нормально їздити, але коли ми маємо 2,4 двигун, він також непоганий, надійний, газ ставиться і туди, і туди, але потужності в нього менше. І, наприклад, витрата пального на 3,2 і 2,4 буде така сама. Автомобіль, як бачите, з мінімальними пошкодженнями. Давайте подивимося на те, який він був на аукціоні.
Дивимося, Jeep Cherokee, 19 рік. Ставка у нас була виграшна 7600 доларів. Страхова компанія продала цей автомобіль. Пробіг автомобіля складає 38 тисяч, 3,2 двигун, повний привід, заводиться і їде. Ну, так як ми бачимо по факту і зараз. Значить, дивимось далі, що у нас було на аукціоні по пошкодженням. Тобто ми бачимо абсолютно такий самий автомобіль, який до нас приїхав. Ось тут процарап через усю сторону. Ліва частина у нас ціла. У нас працювали подушки безпеки, тут зліва ззаді на бамперу ще така точечка була. Ну і це, звичайно, гарна комплектація. Limited – це взагалі максимальна комплектація цього автомобіля. І вона може включати в себе і панораму, бачите, як у нас тут, у нас шкіряні сидіння, Apple CarPlay, Android Auto, клімати, підігріви, ну, в общем, взагалі все є. Мені чим подобається двигун 3.2, це взагалі така прикольна штука. Він набагато потужніший, ніж 2.4 двигун, і от їсть бензина не більше. От всі чомусь бояться, що буде набагато більша витрата палива. Но їздити на ньому набагато краще, чим на 2.4. Ми можемо, наприклад, відразу подивитися по розмитненню. Ось, наприклад, у нас є автомобіль, так, 18-го року, двигун 2.4, наприклад, 7600, він у нас куплений, і цей автомобіль буде рахуватися по митниці десь від 11 тисяч. Так, робимо розрахунок, і ми подивимося, скільки буде розмитнення цей автомобіль, аби в нього був двигун 2.4. 3950 доларів.
Тепер беремо двигун 3.2 і нагадую, у нас подвійний акциз на цей двигун 4650. Тобто буквально там на 700 доларів у нас розмитнення дорожче на Jeep Cherokee, чим то є на 3.2, чим то є з двигуном 2.4. Також пропоную вам подивитися, яка зараз вартість цього автомобіля на аукціоні, за скільки він торгується, яка в нього статистика та за скільки можна взяти подібний автомобіль та привезти в Україну. Дивимося обов'язково після рестайлінгову версію. До рестайлінгову я не бачу сенсу вже привозити, 18-20 рік. До рестайлінгу можна купувати вже в Україні. Ми дивимося, що середня ставка на цей автомобіль у нас всього-навсього 5200 доларів. І реально цей автомобіль можна привозити за ці гроші. Буде гарна покупка, тому що цей автомобіль досить комфортний. От бачите, останні ціни, по яким ці автомобілі пішли. 5600, 4700, 850, 5300 доларів, 3200, 850, 7600, 1500, 2575, 1400 і так далі. Тобто ми так і бачимо статистику зниження цін на аукціонах. Ось, наприклад, в липні 5500 була вартість цього автомобіля на аукціоні, чуть-чуть серпень знизився 5100, вересень так і продержався на уровні там біля 5100, 5200, а ось жовтень, як я вам уже неоднократно казав, реально у нас падіння цін на аукціонах. Якщо ви хочете брати автомобіль по зниженій ціні, то це треба робити зараз жовтень-листопад. От, 4600 зараз середня ставка на цей аукціон. Ну, це по яким штатам, де яка ціна на цей автомобіль, де дорожче, де дешевше можна купувати. І ось, наприклад, коли ми подивимося, коли ми цей купували автомобіль, да, це у нас було 18.07, тобто 18 липня. Зараз ми маємо 10 жовтня, ну ось 5 днів назад цей автомобіль, 5 жовтня ці автомобілі приїхали, вони вже у нас в Києві. Буквально зараз ще там місяць до двох ремонту, і цей автомобіль буде вже готовий у власника на руках. Тобто від 4 до 5 місяців можна отримати повністю готовий автомобіль. В середньому 2-3 місяці він пливе і плюс-мінус там місяць-два ремонту.
Зараз уже Богдан за кермом цього автомобіля, і як ми вже його вкруг з вами пройшли, по ньому буде більше фарбування, чим якихось, знаєте, рихтовочних робіт, що там сильно автомобіль розбитий. Но, правда, в правому передньому колесу у нас є також питання по ходовій. Але, як бачите, все одно автомобіль Run and Drive заводиться і їде. Також потрібно врахувати, що зараз автомобілі на аукціоні здешевшили. Давайте подивимося. Cherokee чорний, білий, який ми трошки пізніше подивимося, це автомобілі, які ми купували цього року влітку. Це нові свіжі куплені автомобілі, доставлені в Україну через Клайпеду. BMW X1, це також автомобіль, купували влітку, і ось осінь він уже у нас тут в Києві. Тобто достатньо швидко відбувається доставка.
Ну, достатньо швидко можна зробити ремонт. А ось цей Jeep Compass, він уже купувався ще взимку. І він майже підпливав уже до України. Він уже майже був біля Одеси, а саме в Туреччині він застряв і оп, прийшло 24 лютого. І те, чого ми не замовляли. Путін зробив нам сюрприз. Цей автомобіль достатньо довго відстоявся в Туреччині, потім він був переадресований на Польщу, на Гдиню, там достатньо довго відстояв і тільки зараз він прибув до нас в Україну, ми його отримали. Як бачимо, тут у нас пошкодження в правій передній частині, пошкоджено безпосередньо бризговик, але вроді як лонжерони, це все остальне, радіатори, це все ціленьке, це все достатньо непогано. Але його шлях такий був достатньо довгим. І саме цей довгий шлях отримали ті автомобілі, які були куплені, яких війна застала саме в дорозі. Майже всі автомобілі, що війна застала в дорозі, ми вже привезли, доставили і передали нашим замовникам. Осталось тільки декілька там, їх біля трьох, біля чотирьох. Але все ж таки ми це дожимаємо, ми це допрацьовуємо і скоро ми і їм їх віддамо. Проблема виникла саме з ними. А з усіма новими купленими автомобілями проблем абсолютно нема ніяких. Як я вже сказав, компас в гарній комплектації з електроприводами сидінь. Тут у нас клімат, екранчик тут, 47 пробіга, екранчик тут, повний привід, ну все як має бути, потолок, все. От. А BMW X1 ми купували влітку цього року, і вона достатньо цікава, мені досить сильно подобається, тому що, по-перше, вона заряджена, у неї нормальний гарний пробіг, там всього 56 тисяч. У неї абсолютно мінімальне пошкодження. Як бачите, вона ось завелася з півтичка і зараз поїде. От. Ну, BMW завжди дуже легко, гарно заводиться. І давайте подивимось, до речі, яка вона була на аукціоні, як ми її купували.
BMW X1 взяли його за 9100 в страхової компанії, і це було 1.07, тобто 1 липня. 56 тисяч пробігу, 2-літровий на 245 кінських сил. Автомобіль у нас, ну, з мінімальнішим пошкодженням, так як ви бачите і на відео, прибув ось тут пом'ята дверка, крило і по ходовці є таке невелике питання. Ціла безпека повністю в автомобіля. Автомобіль з ангельськими глазками, з противотуманками, з усім. Тобто у нас шкіряний салон, дуже красивий, такий коричневого кольору. І власник, замовник дуже хотів автомобіль, щоб саме був з великим екраном. Тобто вони на багатьох автомобілях, іменно X1, ідуть такими маленькими екранчиками. Тут великий, звичайно, пам'ять сидінь, все, панорамна криша є в автомобіля. Ну, досить так непогано, як на мене. Машина досить цікава. Всі, хто також на СТО там сіли, там в автомобіль посиділи, сказали, блін, ну це реально крута, класна покупка.
Таким чином, давайте подивимося, скільки торгуються зараз подібні автомобілі, скільки їх можна привезти. Вибираємо параметри BMW X1, 17-18 рік, ну візьмемо трошки свіжіше, теж можна. Знаєш, дивіться, середня ставка у нас 8 тисяч по аукціону. І так, якщо ми бачимо по джипам, то у нас іде реальне зниження цін, то по X1 BMW, а це преміум, нагадую, тут пішло у нас таке невеличке здорожчання. Тобто, коли у нас в липні 6600 була середня ставка по автомобілю, потім різке там на серпень 8200, 8300 і зараз 9300 в середньому торгуються автомобілі. Тобто ми бачимо, люди все більше і більше почали купувати преміум автомобілі. Тут ми бачимо по штатам, як торгуються автомобілі, і чим коричневіше, тим дорожче, чим більш розовіше, таке світліше, то тим дешевше торгуються автомобілі. Нагадую, що ось тут у нас знаходиться Нью-Йорк, тут у нас найскоріша доставка 3-4 тижні, він уже в Литві. Тут у нас Савана так само, а Техас чуть-чуть більше буде біля 2 місяців. Найдовша доставка буде з Каліфорнії та з Вашингтона біля 3-4 місяців. Тому ми найбільше збираємося і плануємо, завжди купуємо ось тут ці автомобілі на східному побережжі.
Ось так автомобіль виглядів на аукціоні, і, як я вже сказав, ми стараємося для наших замовників вибирати автомобілі з мінімальними просто пошкодженнями, от, щоб в гарній комплектації і по гарній ціні. Це дуже важливо. Тут у нас такий красивий шкіряний салон, великий екран, вони в цьому автомобілі можуть бути менші, можуть бути більші. Ну, от, звичайно, панорама, ці всі приколясики, це все в автомобіля є. Ну і автоматична коробка передач. Приступаємо до розвантаження і підемо вже ж наконець-то подивимося на білий Cherokee. Наступним у нас в'їжджає компас, автомобіль завівся, Run and Drive, їздить своїм ходом. Це також велика перевага. Хоча, до речі, на аукціоні він був як не заводиться, не їде. Але, як бачите, наші майстри працюють, поки автомобіль на автовозі, і можуть їх заводити з заводу. Такий чорний гарний колір в автомобіля. І X1 BMW також у нас вже спускається на землю. Можемо подивитися, скільки такі коштують в Сполучених Штатах Америки. Бачимо, що достатньо вигідна і цікава покупка автомобіля, враховуючи його пошкодження ще й та й комплектацію. Ці ангельські глазки в BMW – це завжди дуже так красиво. І автомобіль має такий, ну, просто бомбічний вигляд, як на мене. Ставимо зараз авто на парковочку. У нас є така невеличка охороняема парковка, досить важливо, поки автомобілі знаходяться в черзі на СТО, є окрема парковка, за якою дивляться люди. Тут у нас, бачите, Cherokee, також повнопривідний, ну це, звичайно, не наші. Компас, Passat, Renegade і так далі. Там Fusion. Ну, тобто є окреме місце, поки автомобіль чекає, за ним дивляться, і це також досить важливо, щоб нічого з автомобілем не відбулося такого. А зараз ми з вами підемо і подивимося на автомобіль, який прибув раніше, просто вечором я не зміг його познімати. Не люблю, коли машини приходять вечором, тому що, ну, нема можливості їх знімати. Так, ну тут бачимо, Фокус у нас ще стоїть, Кюшка Q7. А це у нас повнопривідний Trailhawk, який прибував раніше, і відео ви по ньому пам'ятаєте. А зараз я хочу вам розповісти саме про ось цей Limited. Про нього я вам ще не розповідав. У нас авто також з мінімальним пошкодженням, купували ми його ще влітку. Давайте подивимося, як воно було на аукціоні.
Цей Jeep Cherokee ми купили за 6025 доларів на аукціоні. Тобто, бачите, що значно дешевше. Значить, була страхова компанія Mapfair, і у нас пробіг автомобіля 47 тисяч. 3,2 двигун V6. Ну, тобто люди більше зараз почали цікавитися саме двигунами 3,2, тому що зрозуміли, що розхід пального такий самий, а їде повеселіше. Комплектація Limited, автомобіль був куплений 14 липня. Ну, як бачите, ось уже у нас в жовтні. Він уже тут в Україні прямо на СТО. Значить, дивимося по пошкодженням. Праве заднє колесо, так як ви бачите і на відео. Лівий передок, ось тут у нас пошкодження було. В автомобіля є панорама, це максимальна комплектація Limited. У нас абсолютно ціла безпека автомобіля, повний вообще заряд, повний фул автомобіля. Заводиться і їде Run and Drive. Ну, він також з'їхав своїм ходом, поїхав, все було нормально. І, як бачите, ми автомобілі привозимо абсолютно нормально зараз зі Сполучених Штатів. Тобто у нас є електрокришка багажника і автозапуск. Якщо вам потрібен автомобіль із США, вам потрібен надійний дилер, який може це зробити, телефонуйте в mi2auto, ми це зробимо.
Тобто ми бачимо, досить по такій помірній ціні з двигуном 3.2 був куплений цей автомобіль. Пошкодження у нас в правому задньому колесі. І ще у нас основне пошкодження знаходиться саме ось в цій частині. Ось тут. А зараз ліву дверку ми відкривати водійську не будемо. Бачимо, у нас ключ з автозапуском та з електрокришкою. Безключовий доступ. Ну, звичайно, це Limited. У нас електроприводи сидіння у водія, у нас електроприводи сидіння безпосередньо у пасажира, у нас з перфорацією шкіра, у нас великий екран, парктроніки, Старт-стоп, двохзонний клімат, тут ZF, 9-ступенева коробка передач, селектор перемикання повного приводу, великий екран, звичайно, тут. У нас невеликий рідний пробіг у автомобіля, як бачите, 47 тисяч. Запускаємо автомобіль, відразу бачимо, він нам пропонує включити підігрів керма, підігрів сидінь. У нас тут є безпосередньо Android Auto, Apple CarPlay. Ці всі налаштування тут потрібно розбиратися, можна під'єднати телефон, розмовляти по телефону в автомобілі, можна безпосередньо музику слухати з телефона, а також у нас ось така здоровенна просто панорама, панорамна криша. І автомобіль в такому гарному стані, він майже новий, я б хотів сказати. Ну, тому, як бачите, автомобілі в Сполучених Штатах Америки ми купуємо зараз і достатньо швидко їх доставляємо. Проблема виникла тільки з тими автомобілями, яких війна застала в дорозі. Ну, Путіну війну ми теж не замовляли, і приходиться виходити з ситуації вже як є. А на новокуплені автомобілі приїжджають достатньо швидко, достатньо вигідно. Можна брати гарні автомобілі в гарних комплектаціях, по дешевших цінах, враховуючи, що на аукціоні зараз ціни реально на автомобілі знизилися. Тому, якщо вам потрібна машина, наші контакти знаходяться під відео, телефонуйте, ми зробимо все під ключ.